Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Не знаю, як ви, але я дуже люблю корисні рецепти, але щоб вони були смачні. Сьогодні саме такий рецепт готую мигдалеве печиво з шоколадом без борошна та цукру. Починаємо! В миску кладу сто десять грамів м'якого вершкового масла. Додаю шість столових ложок кленового сиропу, одну чайну ложку ванільного екстракту та все перемішую, щоб інгредієнти поєдналися. Цю миску поки відкладу в сторону, в іншій я підготувала чотири стакани мигдалевого борошна, додаю півтори чайних ложки розпушувача та пів чайної ложки солі. Перемішую і тепер обидві ємності необхідно поєднати. Висипаю сухі інгредієнти і необхідно перемішати лопаткою, ложкою, спатулою чи руками, як вам зручно. Також мені знадобиться один стакан двісті п'ятдесят мілілітрів шоколадних крапель. У мене з молочного шоколаду можна брати будь-які. Я не додаю всі, додаю тільки десь три четверті стакана, а одну четверту стакана залишаю. Все необхідно перемішати для того, щоб шоколадні краплі розподілилися більш-менш рівномірно по тісту. Краще це робити руками набагато швидше, займає часу десь секунд тридцять, не більше. До речі, друзі, перед тим, як замішувати тісто, зразу необхідно вімкнути духову шафу і нагрівати до температури сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. З тіста відщипуємо маленькі шматочки, робимо кульку, приплюскуємо її і кладемо на деко, застелене пергаментним папером. Скільки виходить печива, залежить від того, якого розміру ви робите печиво, тому тут вже діло таке. І той шоколад, який у мене залишився, шоколадні краплі, я ось таким ось чином кладу зверху на печиво і трошки натискаю. Таким чином воно вийде таким гарним, симпатичним, і шоколадні краплі будуть зверху. Таке печиво необхідно випікати від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію, поки краї печива не стануть такі світло-коричневі. Моє печиво готово. Дам йому охолонути на деко на решітці десь п'ять хвилин, а потім вже можна перекласти його на решітку. Воно дуже-дуже смачне і корисне, адже тут нема ні борошна, ні цукру. Спробуйте обов'язково, я думаю, ви будете ним дуже задоволені. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!